Вітаю вас, дорога церква. І як ви здогадалися, ми з вами вже сьогодні будемо вивчати перший псалом. І я пропоную нам разом перечитати його, тому відкрийте ваші Біблії. Ану, покажіть, будь ласка, хто з собою приніс Біблію для вивчення. Ага, так. Добре, відкриваємо наші Біблії, перший псалом. Будемо щось виділяти, будемо запам'ятовувати, будемо копіювати, так? І читаємо. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішні у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Я не знаю, чи колись вам приходилося відвідувати когось, приходити на вечерю. Ну, ось уявіть собі, що я запросив вас, ви до мене заходите, і я кажу: добрий вечір, радий, що ви до нас завітали, і я так вас зустрічаю, у мене відкрита Біблія. Я кажу, проходьте, будь ласка, і зараз я прочитаю ось разом із вами Євангеліє або післання до римлян, восьмий розділ, присаджуйтесь. І ви подумаєте, напевно, дивна якась людина. Але ось про ось таку дивну людину, яка перебуває постійно у Слові Божому і від цього отримує насолоду, ми з вами сьогодні будемо вивчати. Зверніть увагу на те, що блажен муж або blessed is the man, ось це слово блажений або щасливий, воно в єврейській мові стоїть у множині. Тут не говориться про просто якесь одне благословіння, тут не говориться про просто спасіння наше, тут говориться про благословіння комплексне, про множину благословінь, все те, що Ісус Христос придбав для нас. І він говорить, благословенна людина, занадто або заможня людина ось цими благословеннями. Також тут не написано, що блажен цар чи то президент, блажен вчений чи винахідник, блажений бізнесмен чи то багата людина. Ні. Блажен муж, блаженна проста людина, щаслива людина. Тобто кожен із нас може отримати ось ці благословіння і бути блаженною людиною. Блажен емігрант, блажен біженець, блажен переселенець, блажен бідний, блажений багатий, блажений, а, хто має сім'ю, блажений, хто не має сім'ю. І так далі.
Ось що значить блаженний. Якщо ми відкриємо словник і подивимося, а що ж значить це слово ось для нас в сучасному контексті. Щасливий, незворушно радісний. Ви знаєте, незворушно радісних людей, яких як не воруши, а вони залишаються радісними. Задоволений, людина, яка постійно задоволена. Дивакуватий, потойбічний. Така людина, вона чуть відірвана від ось цієї реальності, в якої вона живе, да? Тому що вона перебуває в іншій реальності, ось там у Слові Божому постійно знаходиться. І ось тому а, блажен інколи переводиться і так. І, звичайно, це назва святих: Блажений Августин, Георгій, Франциск. І сьогодні Бог хоче, щоб ми були ось в тому списку блажених людей. Блажений Іоанн, блажений Денис, блажений Сергій, блажена а, Наталія і так далі. Так? Тому що Господь дарує для нас все можливе, щоб ми були по-справжньому щасливо і незворушливо радісними людьми. Питання. Чи можемо ми з вами, живучи на цій землі, бути справді щасливими? Або давайте конкретніше. Ти щасливий? А запитай у свого сусіда, ось повернись до нього і запитай, ти щасливий? Ну, ви знаєте, після, після зібрання зробите це, окей, під час обіду, і тому запросіть один одного і поспілкуєтеся на цю тему. Якось одна молода, активна сестричка в церкві поділилася із пастирем своїми переживаннями, і вона каже так: я не думаю, що я колись була по-справжньому щаслива. Да, я каялася, да, я прийняла хрещення, да, я належу до церкви, але я не відчуваю, і я навіть служу, да, але я не відчуваю і не думаю, що я по-справжньому колись була щаслива. Можливо, у нас теж все перемінчило. Сьогодні я щасливий, завтра не дуже. Давайте я запитаю іще а, більш тяжке запитання. Якщо життя для мене зовсім не зміниться з цього моменту, чи зможу я залишатися ось цією блаженною, щасливою людиною? Якщо моя ситуація не покращиться, я не отримаю документи, моє сімейне положення не зміниться, я не знайду ось ту, або вона не знайде ось того, не буде кар'єрного розвитку, твоє здоров'я не покращиться, а навпаки. Чи я буду щасливим? І ми скажемо, слухай, ну а як можна говорити про щастя без оцих всіх речей? І В чому ж тоді знаходиться щастя? Ви знаєте, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році був написаний сатиричний твір про життя в радянській країні, який називався «Золотой теленок». І ось там один із головних героїв, Остап Бендер, він якось, ідучи зі своїм другом, запитує у нього. Каже: «Шура, скажи ось мені чесно, що тобі потрібно для повного щастя? Скільки грошей?» А він каже: ну, рублів триста мені вистачить. Він каже: та ні, Шура, давай так, не на сьогоднішній день, а взагалі для щастя, розумієш? Щоб, щоб тобі було хорошо на цьому світі. На що Шура відповідає: ну, рублів триста тридцять, значить, вистачить. У кожного із нас є своя сума, у кожного із нас є свій такий шкірний інтерес. І ми думаємо, що якщо я ось це буду мати, я буду щасливою людиною. І ми приходимо зі цим списком бажань, ми приходимо до Бога. Цей світ, він просипається кожного ранку і починає безупинно йти далі, працювати, вкладати енергію і сили свої для того, щоб стати, ну, хоч чуть-чуть більше щасливим, наскільки це можливо. Я ніколи не буду щасливим, якщо моє щастя буде залежати від обставин. Ми не можемо зробити себе щасливими. Тим Келлер у своїй відомій книзі, на російську мову вона перекладена з назвою «Прогулки з Богом от горя к радости». Він пише так, що сучасний підхід до щастя полягає в тому, щоб усунути будь-яке страждання, уникнути болю. Якщо неможливо уникнути, то знеболити, ліквідувати захворювання, дискомфорт і несправедливість і так далі. Ви знаєте, це достойні і поважні бажання, але вони поза межами наших можливостей. Проблема болю, проблема гріха, проблема нещасливих людей, вона, або проблема сліз, проблема хвороби, вона якраз і являється проблемою гріха. І проблему гріха жодна організація, жодна країна, жодна сума грошей не може вирішити. Цю проблему вирішує тільки Ісус Христос, і Він вирішив її. Тому і автор цього псалму, він каже, що блаженна людина та, яка перебуває у Слові Господньому. Ось там справжнє щастя.
Ми можемо бути щасливими всупереч обставинам. Кожен із нас, або нас так навчали і заохочували, що ми з вами куємо своє щастя. У нас є з вами певні вже інструменти, якими ми працюємо, і ми думаємо, що ось нас іще трошки і получиться, що ми будемо більше щасливі. Але Господь пропонує нам відкласти ось ці інструменти наші, і Він хоче, щоб ми дозволили Йому благословити нас так, як Він хоче. І ось ми тут читаємо, і Він буде як дерево над водним потоком посаджене, що робить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Ось тут а, картина дерева, вона а, підрозуміває в собі також різні сезони. Це дерево, воно переживає весну і осінь. Це дерево проходить через літо і зиму. Є спека, є мороз, є засуха, є шторми. Але а, Господь каже, людина, яка перебуває в слові моєму, вона буде щасливою, вона буде як дерево, незважаючи на обставини, які навколо мене, зеленіти, квітнути, приносити плід, залишатися сильною і бути благословінням для інших. І далі він показує нам два шляхи. Шляхи праведної людини і шляхи грішної. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить в сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Коли ми читали або вивчали на пам'ять ось ці вірші ще в дитинстві, ми розуміли, що все, що про що тут написано, це ось там поза межами церкви. І тільки я потрапляю десь в середовище, де невіруючі люди, я потрапляю в а, ну, ось, а, таку небезпеку, де я можу втратити своє блаженство, тому що я знаходжусь там з радою несправедливих, серед а, грішних невіруючих людей. А, і можна навіть, прочитавши, сказати своїм батькам, що слухай, я більше в школу не піду, ну в паблик особливо, да? Там всі грішні, там несправедливі, там злоріки, а в коледж також не піду, а, ну, в, в магазин забігти можна, швиденько по молу пробігтися, ніде не застаюватися. В літаку можна пролетіти, так, якщо на Україну будемо летіти. Але коли ми читаємо про Ісуса і про те, як Він себе поводив, як Він жив, ми бачимо, що він, його називають там другом митарів і грішників. Тобто ось ті всі відкинуті іншим суспільством або вищим суспільством людей, вони були з Ісусом. Ось такі негідники собі ходили за, за ним. І він їх любив, і він служив їм, він з ними їв, він з ними проводив час. І якби сьогодні Ісус прийшов на наше служіння, я уявляю, яка би толпа за ним зайшла сюди. І нам би, напевно, було дивно і дещо незручно, тому що ми побачили б ось цих цих негідників, які заповнюють місце навколо Ісуса. Але у чому суть? Про що тут написано? Що це за шлях безбожного? Рада несправедливих – це те, як людина мислить. У нас там постійно відбувається, відбувається діалог, ми радимося, ми щось вирішуємо. Дорога грішних – це так, як я поводжуся. Сидіння злорік – це до кого я належу або до чого я відношуся у цьому світі. І Слово Господнє каже, не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся, оновлюючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна та досконала. Ви знаєте, не так давно дехто із нашої молоді навчив мене, як можна прийти до спортзалу безкоштовно, якщо у тебе немає там членства. Ось ти не купуєш, щоб не платити щомісячно туди гроші, але ж займатися хочеться, бо інші йдуть. Значить, потрібно ось що зробити. У кого є membership, у них є кю ар-код, він приходить, сканує його, там фотографії не має бути, і потім відсилає тобі. І ти заходиш за ним і займаєшся, відчуваєш себе добре фізично, потім переодіваєшся і біжиш на Bible study для того, щоб навчитися, а що ж там говорить Біблія, да? І так далі, як це можна адаптувати в своє життя. Ось якраз це рада несправедливих, дорога грішних і сидіння злорік. Це так, як я мислю, як я поводжусь і до кого я себе відношу. І Господь хоче, щоб, перебуваючи в Його Слові, ось цей процеси всі змінювалися, щоб ми належали до інших, щоб ми мислили по-іншому, щоб ми поводилися по-іншому також. Шлях блаженства. Та в телефоні своїм його насолода, і про телефон свій вдень та вночі він роздумує. Так? Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Для багатьох слово «насолода» по відношенню до Біблії незнайоме. Для нас Біблія – це релігійна повинність. Це коли тато чи мама сказали, що ти повинен прочитати, і потім вони ще проконтролюють. Це коли пастир сказав, або ти знаєш, що під час святкування Нового року скажуть, підніміть руки всі ті, хто прочитали Біблію, і ти такий, а, мушу читати, тому що ж буде соромно. Це така релігійна відповідальність, робота свого роду.
Над якою істиною ти сьогодні роздумуєш? Яким словом ти сьогодні смакуєш на сьогоднішній день? Мартин Лютер якось сказав, що не міг би жити в раю без Слова Божого та зміг би досить нормально почувати себе в пеклі, маючи Слово Господнє, Біблію. Ось тут хтось сказав так: багато бракує тому, або багатьом бракує, тому що вони лише читають, а не медитують, не роздумують. Різниця між християнською і східною медитацією ось в чому. Ми знаємо, що медитація, вона не популярна була досить довго серед християн, тому що це походило лише зі Сходу і мало зовсім інший напрямок. Але Біблія заохочує нас до медитації над Словом Своїм. І якщо східна медитація, вона говорить, що ти повинен війти в такий стан <clears throat> спокою, блаженства, через те, що ти повністю відключишся від цього світу, відключиш всі свої емоції, ти будеш спустошувати свій розум, ні про що не думати. І ось ти тут таким чином будеш відновлювати свої сили і відпочивати. Тоді, коли християнська медитація, вона говорить про інше. Ти не просто читаєш Біблію, а ти наповнюєшся цим словом, ти береш його до свого розуму, і ти проводиш з ним деякий час, розмірковуючи над ним, працюючи над ним, а спілкуючись з ним, так, відключаючись від цього світу, для того, щоб тобі ніщо не заважало зрозуміти волю Божу і отримати ось ту насолоду, яке приносить Слово Господнє в життя людини, яка, яка до нього звертається. Наша ціль – поповнити наш розум прочитаним. Ви знаєте, якось Сперджен з гумором, відстоюючи доктрину безумовного обрання, розповів ось таку історію. Каже, якось один проповідник сказав мені, що він перечитав повністю Біблію двадцять разів, при тому на колінах, і не знайшов там доктрину безумовного обрання. Дуже ймовірно, що ні, каже Сперджен. Це є найбільш незручне положення для читання. Якби він сидів у м'якому кріслі, то краще б міг розуміти доктрину. Справа, звичайно, не в доктрині, так? Справа навіть не в кріслі. Але справа в тому, що людина не просто прочитала для того, щоб поставити галочку, для того, щоб відзначити, там, що я не відстаю від свого графіка читання, а справа в тому, що в мене є місце, де я можу спілкуватися із Богом. У мене є ось те м'яке крісло в моєму домі, де я можу переживати Господа, де я можу зупинитися і відключитися від всього того, що може мене відривати від Слова Божого, від суєти, а зануритися в нього.
Ми читаємо і розмірковуємо скільки разів на добу? Двічі, так? Вдень та вночі. А що робити, якщо я не насолоджуюся Біблією? Я розумію, що це правильно, я розумію, що Бога потрібно любити, я розумію, що до слова у мене повинно бути ось особливе ставлення, але того немає. І ось є один відомий християнин, богослов, який не так давно жив на цій, на цій землі. Він залишив багато книжок після себе, багато робіт богослівських. І залишилася для нас також його молитва, молитва каяття. Я хочу зауважити, що це кається і молиться віруюча людина. І він говорить ось такі слова: «Бог, я скуштував твоєї доброти, і це одночасно задовольнило мене і викликало спрагу до більшого. Я болісно усвідомлюю свою потребу в подальшій благодаті. Мені соромно за відсутність бажання. Боже, я хочу бажати Тебе. Я прагну бути сповненим туги. Я хочу, щоб я ще більше відчував спрагу. Дай мені благодаті піднятися і слідувати за тобою». Коли ми не відчуваємо цієї туги за Словом Божим, бажання перебувати в ньому, нам потрібно каятися. І нам не потрібно боятися каятися, тому що молитва покаяння – це молитва, на яку Господь відповідає найперше. Молитва покаяння – це молитва, на яку Господь реагує постійно. І Він не залишить нас без відповіді. І нам потрібно бути чесними і відкритими перед Богом. І не боятися сказати, що Господь, я прожив тиждень, і я думаю, що я не відчував до Тебе любові, я не відчував тяги до Тебе, я не відчував туги за Тобою. Тому що Господь все одно знає наше серце. Він знає, про що ми думаємо або думали. Він знає, чому належить наше серце або що займає там більше місця. І тому, коли ми приходимо відверто перед Богом, коли ми кажемо Йому, і нам інколи соромно, нам здається, що краще Господу такі речі не говорити, краще відчувати себе, або ну, Господь там був зайнятий, вибачай, але в нас з тобою все добре. Ні, будь відвертим, скажи чесно, схили коліна, давай каятися будемо, і давайте, і Господь буде змінювати нас. Кінець шляху. Так, є шлях праведного, є шлях безбожного. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвиває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Ось тут Біблія відкриває нам майбутнє, що буде відбуватися після нашої з вами фізичної смерті. Дорога безбожних загине.
І людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Про це говорить Біблія. На суді кожен із нас почує слова. Хтось почує слова «Війди, добрий і вірний раб, в радість до свого господаря, до свого пана», а хтось скаже «Іди, я ніколи не знав тебе». Віруючий найближче може відчути на собі полум'я пекла тільки через біль і страждання по цю сторону могили. Ось найближче відчуємо ми пекло, якщо Господь проведе нас через страждання і біль. Невіруючий тільки по цей бік могили може відчути подих раю через короткочасні земні задоволення. Далі, після цього життя, існує інша реальність. І останнє. Віктор Гюго сказав ось такі слова. «Найвище щастя в житті – це впевненість в тому, що вас люблять. Люблять заради вас самих, точніше сказати, люблять всупереч вам». І ми з вами, віруючі люди, ми можемо похвалитися, що ми переживаємо цю любов в Ісусі Христі. Тому що Бог полюбив нас через Ісуса, віддавши себе за нас. Полюбив всупереч нас. Полюбив не тому, що ми якісь добрі, гарні, приємні, святі, а тому що а тоді, коли ми були грішні, коли ми були мертві в наших гріхах. І ми сьогодні можемо так само жити для Нього. І ось в Галатам ми читаємо такі слова. «Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене». Так, ми не зможемо любити так Господа, як Він нас полюбив. Але ми можемо насолоджуватися Його любов'ю, яка приходить через вивчення, через перебування в Слові Його. Ми можемо отримати від цього задоволення. Тому читаємо Слово, зростаємо міцними, як те дерево, що біля потоку водного посаджене. Насолоджуємося Христом. І більшого щастя нема, як жити для Нього. Амінь. Давайте помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти приніс Слово Боже на цю землю. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти навчав, за те, що Ти служив, за те, що Ти відкрив нам Бога. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти відкрив нам дорогу до неба, за те, що Ти зробив через, послав Духа Свого Святого на цю землю, який турбується про те, щоб ми розуміли Слово Твоє, який відкриває нам Тебе, який наповнює наше життя об'явленнями від Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє, воно живе і діяльне, і воно сьогодні може змінювати наше життя. Воно може а, зробити нас щасливими, може зробити нас блаженними людьми. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Амінь.